Українська Дія стає популярною у світі. Наш електронний сервіс державних послуг має гарну перспективу вийти на інші ринки і популяризувати український продукт допоможуть Сполучені Штати Америки, розповіла глава ю ес ей ай ді Саманта Пауер. Агентство вже надало фінансування на допомогу в розробці Дії та підвищенні її кібербезпеки, а також виділило вісім з половиною мільйонів доларів на розширення послуг програми під час війни.
Ну і нині також активно вивчаються техніко-економічні ситуації в країнах, які виявили інтерес до ініціативи і хочуть запустити її в себе. Зокрема, серед цих країн Молдова. А першою країною, яка готується випустити власний додаток для отримання державних послуг на базі Дії, стала Естонія.
І зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Федоров, це віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України. Пане Михайло, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви зараз з нами. Пане Михайло, ви нещодавно повернулися з Давосу, де вкотре знайомили світ з нашою діджиталізацією і з нашою дією. Розкажіть, будь ласка, як сприймали цю інформацію наші міжнародні партнери і чим, зокрема, вразила їх Дія?
Да, ми не просто знайомили, була презентація вже естонської, скажімо так, Дії. І Естонія до того, як Україна почала активно розвиватися в цифровому напрямку, вважалася лідером в Європі, а взагалі в світі цифрової трансформації. І зараз за, за менше ніж три роки Естонія бере українську Дію, бере код і підхід до дизайну, до, до самої архітектури продукту і впроваджує в Естонії. І це з точки зору розвитку бренду, впізнаваності України в світі дуже велика перемога нашої країни, тому що не тільки ми, знаєте, залучаємо ресурси з усього світу, а й ділимося цим нашим певним досвідом, нашими продуктами. Це взагалі перший такий досвід експорту технологічного продукту державного. І насправді багато країн зацікавлені в цьому. Ми отримуємо постійно багато із країн Африки запитів, і з європейських країн, і з країн Азії. Тобто є зацікавленість в досвіді української, української цифрової трансформації.
Пане Михайло, а розкажіть трошки про алгоритм, як це працює. Ви віддаєте, грубо кажучи, програму і вони там налаштовують, чи все ж таки потрібні наші спеціалісти, які допоможуть адаптувати цей сервіс до законодавства тієї чи іншої країни?
Зараз ми працюємо взагалі над тим, щоб відкрити код Дії, зробити його open-source. Це коли його можна буде використовувати, всі будуть бачити прозоро його архітектуру. А якщо ми говоримо про, наприклад, з Естонією конкретно, то там допомагали також наші спеціалісти компанії Д П «Дія» державного підприємства, і також наші партнери, українські компанії. В подальшому, я думаю, що якщо таких запитів буде там десятки, то одночасно важко працювати, допомагати тільки нашим ресурсам, і можна залучати буде інші країни, тому що код Дії відкритий буде, і це, це, в цьому не буде проблеми.
Mm. Тому так, так побудована архітектура Дії, що вона і не зберігає персональні дані, і при цьому її легко масштабувати.
Пане Михайло, ну поточніть, будь ласка, я буквально чую ось ці голоси. Зараз роздамо нашу дію, вони її вивчать, зламають і...
Да, е, насправді ми вже кілька років е, залучаємо етичних білих хакерів з усього світу для того, щоб вони вивчали Дію і знаходили вразливості і допомагали нам виправляти. Є такий навіть конкурс, він називається Bug Bounty, ми за це платимо навіть гроші. Тобто архітектура Дії дуже безпечна, і ми навпаки платимо хакерам гроші за те, щоб вони нам постійно допомагали її покращувати. Тому ми зараз з вами під час кібервійни не тільки там е, утримали цифрову державу, і кожного тижня щось нове запускаємо. І е, я думаю, що цей досвід наш під час війни, він якраз і там є додатковою цінністю для інших країн, що ми витримали такий, витримуємо такий важкий етап в нашому житті, це і в житті цифрової держави, і, і ще встигаємо ділитися цим досвідом. Тому е, це перемога кожного українця, що ми з вами інвестуємо своїми податками в такі продукти, які можна розповсюджувати по світу, і вони потрібні іншим країнам.
Пане Михайло, є у нас питання не тільки по Дії, але наостанок уточню саме тут. Я особисто користуюся Дією, як і моя переважна більшість родичів. Дуже зручно, за це вам велика вдячність. Єдине уточнення, коли вже в Дії з'являться довідки, які прийматимуть в управліннях соцзахисту, щоб вони не вимагали мокрої печатки. Елементарний приклад, сестра в декреті, їй потрібна про це довідка, але вона має взяти її саме в органі соцзахисту. Чому це не можна зробити в Дії? Це полегшило б життя і їй, і працівникам відповідних служб.
Да, ми запустили кілька довідок найбільш популярних в Дії, вони на сьогодні є, але саме конкретний приклад, про який говорите ви, ми не будемо запускати цих довідок, ми просто е, зараз е, створюємо електронний обмін цієї інформації всередині е, реєстру соціальних послуг і е, повинні бігати дані, а не люди. І тому просто не буде потреби е, в цьому напрямку. Ми вже запустили першу автоматичну послугу е, соціальну, це послуга для внутрішньо переміщених осіб. Тобто, коли зараз ти отримаєш цей статус або його скасовуєш, взагалі людина не бере участі. Все відбувається автоматично, без чиновника. І в зв'язку з цим немає жодних проблем з цією послугою, а до цього вони були, коли люди брали участь. Тому у нас зараз з новою, з новим керівником міністерства, яка там вже півроку працює, але ми дуже щільно працюємо над цим, щоб сфокусуватися і зробити всі автоматичні послуги в соціальній сфері. Тому, я думаю, півроку, вісім місяців і таких проблем вже не буде.
Супер.
А, а пане, пане Михайло, а скажіть, будь ласка, ось це поширення Дії серед інших країн, зокрема щодо Естонії, чи пришвидшить це розвиток самої Дії, чи це абсолютно, ну, паралельні історії?
Ну, коли там можна ділитись досвідом і впроваджувати.
Е, Звичайно, звичайно. Ми навіть вже бачимо по співпраці з Естонією, що вони планують зробити в найближчі півроку, рік з дією, з розвитком, і бачимо багато ідей для нашої країни, які можна запроваджувати, тому що ми ділимося досвідом, але отримуємо унікальний досвід впровадження подібних продуктів в інших країнах. Ну, але я все-таки хотів би заакцентувати, що для нас залишається пріоритетом на дев'яносто відсотків, там дев'яносто п'ять відсотків це все-таки розвиток Дії і цифровізація в Україні. Просто ми не можемо ігнорувати цей напрямок, тому що коли, наприклад, Естонія звертається за допомогою, країна, яка допомагає нам, ну, одна з, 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 з країн, яка найбільше допомагає, якщо дивитися на рівень В В П Естонії, і скільки грош, грошима вона допомагає, зброєю, ми не можемо ігнорувати запит, і ми хочемо також допомогти. Ми хочемо будувати стосунки з нашими партнерами він-він. Коли вони нам допомагають, на сьогодні нам потрібна зброя, а ми чи можемо допомогти? І добре, що зараз цифровізація є певною цінністю, яку ми можемо поділитися. Тому, скажімо, це також інвестиція в нашу е, воєнну військову перемогу, а ми будемо фокусуватися на розвитку Дії для українців, щоб українці отримали найкращі сервіси в світі.
Пане Михайло, про нашу перемогу наближаємо її всі разом і, зокрема, ваше відомство. З останніх перемог це те, що корпорація «Мета», яка володіє соціальними мережами Інстаграм і Фейсбук, більше не блокуватиме контент, який пов'язаний з полком «Азов». Для нас це дуже важливо, тому що щойно українці, щойно журналісти поширювали цю інформацію в згаданих соціальних мережах, як система автоматично блокувала цю інформацію. Чомусь нашим сусідам за поребриком не подобалась правда. Зараз цього не буде. Це заслуга, зокрема, ваша і вашого відомства. Які аргументи ви наводили для того, щоб ця інформація була доступна світу?
Да, ми бага... Дякую вам за зворотній зв'язок. Насправді ми багато, там не одна зустріч була з керівництвом на рівні віце-президентів корпорації Мета. Я зустрічався і в Брюсселі, і ми проводили там відеоконференції. Я вам скажу чесно, що там навіть десь це починалося з такого досить емоційного забарвлення, тому що для мене там, для, як для українця, де Азов, захисники Маріуполя, всі сили оборони захищали нашу країну, і після цього там згадування про Азов блокується в соціальних мережах, було неприпустимим. Але я зрозумів, що це там в тому числі робота російської пропаганди, і вона дістається не тільки там на, на громадян країн, а й на, навіть на корпорації, на менеджменти країни. Тому ми просто потім зібрали логічні аргументи, показали, що там це, по суті, частина Національної гвардії, це полк, історія, і героїчні вчинки і так далі. І тому ми дійшли згоди там такими вже раціональними аргументами. Але після цього була зустріч фінальна ось в Давосі, коли я зустрічався з Ніком, він віце-президент Мета, і я вам хочу сказати, що мені здається, за, за цей час він вже зрозумів, як насправді які справи, і сам е, став фанатом, е, фанатом і наших Збройних сил, і Азову. І ми йому ще в подарунок дали е, браслет з Азовсталі, з останньої партії Азовсталі. Тому тепер в нього є і така нагорода за те, що вони все-таки прийняли правильне рішення. І ми зараз працюємо з Мета для того, щоб не блокувалися акаунти журналістів, медіа і за інші згадки інших слів, за які дуже часто там Facebook зменшує якісь покази або взагалі блокує акаунти. І вже ситуація покращується, ми швидко розблоковуємо такі акаунти, але продовжуємо працювати. І, та, і так відбувається з кожною соціальною платформою.
Пане Михайле, і ще одна справа, якій дано початок і дуже хочеться успішного завершення, це те, що дві тисячі двадцять першого року Україна подала заявку на проведення в Одесі виставки «Експо дві тисячі тридцять». Чи претендуємо, чи продовжуємо ми претендувати на проведення Експо в Одесі? На якому етапі зараз ось це все?
Да, зараз буде наступний, через кілька місяців буде наступний етап, етап відбору. Тобто ми вже пройшли кілька етапів і вибили Росію, і це добре. І зараз у нас залишилося серед наших конкурентів це Італія, Саудівська Аравія і Південна Корея. Ми боремося за те, щоб у тридцятому році дійсно в Одесі всі країни світу показували свої, ну, окрім Росії, звичайно. Сподіваюся, що да, там вже нічого не залишиться, що показувати. Ми будемо, всі країни будуть презентувати свої досягнення, і наукові досягнення, і культурні досягнення. Завжди Експо збирає велику кількість людей, коштів, інвестицій. У двадцятому році це було в, в Арабських Еміратах, в Дубаї. Тепер б'ємося, щоб було в Україні. В свій час навіть Ейфелева вежа в, в Парижі була, була збудована для того під час проведення, ну, до проведення Експо. Тобто це стимулює розвиток і культурної галузі, і залучення інвестицій. Ми скоро переможемо точно, і нам і почнеться активний процес відбудови. До України велика увага, нам потрібно буде підтримувати цю увагу під час відбудови і після відбудови. І я думаю, що Експо у тридцятому році – це там дуже таке логічне продовження нашої з вами боротьби за багату таку світлу націю.
Пане Михайло, ми любимо місто Одеса, воно прекрасне, але чому саме це місто, а не будь-яке інше?
По-перше, Одеса, там є і море, і своя культура, і історія. Ну, у нас багато міст крутих з історією і культурою. А, але також важливо там для мене, як, наприклад, для менеджера, що, який підтримує цей проект, що в Одесі є команда, яка цим займається двадцять чотири на сім, вона замотивована і вона е, сфокусована на цьому питанні і, і вірить в перемогу. Це важливо для організації будь-якого проекту. Е, Зараз в, у, у команди в Одесі є така ініціатива, це молоді хлопці, які там займаються, напевно, і дівчата, які